Ми всі в обіймах Бога і З С У. Від них залежить, бути Україні чи не бути. Скажіть щодня їм: "Я тебе люблю", щоб вашу ласку і любов могли відчути.
Скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати, чи наша земля ще є під ногами?
Ми всі в обіймах Бога й З С У. Ми за своє стоятимемо до останку, щоб землю вберегти свою. Зійшло, щоб сонце переможне на світанку.
Ми всі в обіймах Бога й З С У. Ми цвіт землі, ми нація нескорених героїв. У серці мрію носимо палку, обійми наші, щоб знищили всю зброю.
Останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім
Ми всі в обіймах Бога і З С У. Наше завдання їм допомагати, навчатися мати в житті мету, а головне їх поважати і її шанувати.
Ми всі в обіймах Бога і З С У. За нас герої святі життя поклали, щоб не гасили синьо-жовту ми зорю, щоб минуле славне пам'ятали.
Ми всі в обіймах Бога і З С У, нам до свободи праведна дорога. Я патріот, я у майбутнє понесу святі три слова: Україна, мир і перемога.
В цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав.
Ми всі в обіймах Бога і З С У, бо ми нащадки славного козацтва. Ми вільні люди, землю маємо свою й не віддамо її ніколи і ні за що.
Героям твоїм слава, нам готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Ми всі в обіймах Бога і З С У. У лагідних сестриці чи матусі, що бережуть мій сон, школу мою, повернуся до них, я пригорну.
Готують прем'єри зовсім чужих вистав. Ніщо не зупинить ідею.